Доброго ранку. Ранок починається з кави на правах реклами. Ну, ви, мабуть, будете переглядати це відео ввечері, тому добрий вечір, друзі. Вже почався у нас сезон, вже пішли активно роботи, південь вже активно працює, вже багато хто закінчив посів ярих ранніх культур. Вчора був в господарстві, господарство планує перехід на No-till тут в Дніпропетровській області, і тому залишився, щоб вже не крутити, не газувати лишні кілометри на Кривий Ріг, потім зранку назад. <clears throat> Ну і бачу, що все ж таки фермера хочуть змінюватися, це не може не радувати, тому що такі доволі тяжкі часи попереду. Вони вже є, але попереду ще більше. Виїжджаю на Полтавщину, це північ Полтавської області, господарство мого клієнта, вірніше вже партнера, з яким я працюю з літа. Ми вже зайшли в новий сезон разом. Ну і подивимось, що там у нас, в якому стані озима пшениця після перезимівлі. Зараз там йде підживлення озимої пшениці. Також там приїдемо, оглянемо всі поля, пропишемо якусь певну карту нашого руху в подальшу. Ну і покажу, що в якому стані, і будемо на протязі всієї вегетації показувати дане господарство для того, щоб, ну, ви бачили це все в динаміці. Тому, друзі, вподобаєчка, я газую, а ви ввечері переглядаєте. Гляньте, яка тільки природа. Тільки завдяки цій природі можна сюди вже приїжджати. Ну і хочу показати для ноутілера-початківця, везу подарунок. Лопата. Щоб дивились в корінь. Вже під'їжджаю. Зараз поїдемо на поля.
Грунт тут такий, одразу видно, що такий багатий, насичений в селі. Так, проводимо підживлення аміачною селітрою в нормі 100 кг. З осені тут був внесений кас в нормі 50 кг, тому що ґрунт тут піщаний. І сіялась пшеничка з добривом суперфосфат, в якому немає азота. Тому було з осені. Вже нас засипали гранулами. Вносимо селітросан 30. І потім ще буде в нас одне підживлення ін'єктором вже в 28-29 фазу. Отаку маємо пшеницю. Срок посіву тут вересень місяць, десь середина вересня, може ближче до кінця. Ось така пшеничка. Ну, потужних три пагона. Сіяли в нормі 2,5 мільйона. Попередник ріпак. Тут були ушкодження озимою підрізаючою совкою. То частково було отут края були підсіяні на цьому полі. Ще відновлення вегетації такої у нас немає. Доволі прохолодно, вночі великі морози ще. Тому ще не маємо гарного яскравого кольору. Але це буде згодом. Все видно, так було з'їджено. Сіяли монодисковою сівалкою, прямим посівом. І так виглядає поле на сьогодні. І у нас такі грибочки ще трошки будемо збирати на бульйон.
Так, це ще одне поле. Тут висіяно три сорти озимої пшениці. Там Шестопаловка, Богдана і це, здається, сотниця. Шестопаловка в тому році показала найкращий результат, практично там 6 тонн, а ті були там 4,5. Ну і такий стан сьогодні. Тут знову ж таки великі ураження були совки. Довелося це поле теж підсівати. І отакі ось рослинки. Такі рослини. Ну, вже з'являється молоде коріння, поступово відновлюється вегетація. І такий загальний фон. Тут теж підсівалося. І це ось, що підсівалася пшениця Кінзой Інтерплант 15, 16 плюс 15. Має такий стан. Початок кущення. П'ятий листочок. Ну, ми розуміємо, що там, де буде менша конкуренція, то буде два пагони. Там, де буде поруч рядочок від попереднього посіва, то там буде один пагін. Але в середньому все одно нам необхідно 4 мільйона, 4,5 до збирання на плановані 6 тонн врожайності. Тут чистий пісок, ємність катіонного обміну тут приблизно 10, 8, 10. Тому ці поля переводяться під прямий посів, під технологію No-till, для того, щоб все ж таки зберігати цей родючий верхній шар, який утворюється від мінералізації решток, щоб цю землю не колотить. Ну і також ця земля сильно промивна, тому наявність решток на поверхні дасть змогу трошки знизити вплив крапель дощу, переущільнення верхнього шару, тобто весь комплекс. Але на полі, звісно, для тих, хто не працює за технологіями прямих посівів, вигляд поля доволі такий страшненький. Ну нічого, все зазеленіє, все буде гарно.
Так, а тут ми залишили певний такий експеримент. Тут був зібраний коріандр, і потім пройшлись тут, попробили ґрунт, і втрати коріандра були такі маленькі. І ми вирішили залишити це, просто поспостерігати, для того, щоб зрозуміти взагалі, чи зимує коріандр, тому що є досвід наших колег, які сіють коріандр в вересні місяці. І так він пахне. Кінза. Такий аромат. Треба в селі сіяти його. Ну що я можу сказати? Що, на мою думку, він буде жити. Що скажете? Буде жити чи ні? Чи, можливо, у когось є досвід, хто сіяв його з осені рано. Ну, я думаю, що тут великий шанс того, що він витримав. А морози були тут, мабуть, до мінус 20. Короткочасні, але все одно були. Тому будемо спостерігати. Тут буде висіяна наступна культура кукурудза. Будемо заходити сюди з культиватором і якусь полосочку, смугочку залишимо, щоб подивитися, що з цього вийде. Ну, аромат, який же аромат, а? Тому пишіть, коментуйте, коли краще сіяти коріандр, на вашу думку. Так, це у нас стоїть посівмат. Вже його потихеньку готуємо до протруювання. Працюємо вітаваксом для того, щоб зберегти його від бактеріозів. До речі, чим ви протруюєте коріандр? Напишіть в коментарях, поділіться досвідом. І такий вже у нас коріандр йде на посів. Сьогодні тільки почали. Почали, вірніше.
Отак. А це заготовили посівмат. Трошки награлися. Недешеве задоволення в підготуванні. Можливо, пару тонн залишиться ще. Будемо дивитися, як у нас буде виходить по площам. І як бачите, тримаємо в окремому складі, щоб, не дай Бог, не провонятися якоїсь іншій товарній продукції. А взагалі найкращий варіант — це зберігання в рукаві. Все, якраз хлопці сою забрали. Потихеньку вже забирають сойку. А ви пересипали мішки, да?
Ні, у нас були.
А, були готові? Ну. А так приготована соя. Це що, який сорт?
Тут піонер.
А, то піонер.
Тут ми не продаємо.
А, то вже собі на посів, да?
Це С207.
Угу. Є трохи в мішках запаковано. Ну, а так взагалі бег.
120.
Ще трошки на продаж залишилось. Скільки тут, 10?
Да.
Так що кому треба,
С207 і Осбор.
ще є два сорта Осборн і 207. Цей піонер уже залишиться нам на посів. А на даному полі буде висіватися коріандр. Плануємо, через тиждень будуть приморозки до мінус 7. Якщо сівалка встигне прийти, бо сівалка наймана і вона там зараз проходить технічне обслуговування, то будемо намагатися посіяти в цей період. В господарстві немає поки що сівалки, яка була б адаптована до прямого посіву. Тому чекаємо найману сівалку. Ну і загалом такий фон. З осені тут проводилась гліфосатна обробка, але койде з'явились уже зимуючі злакові бур'яни поодинокі, але будемо проводити
От як, наприклад, тут, але будемо проводити вже гліфосат досходово. До речі, у кого є досвід висіву коріандру, тому що зараз я бачу, що багато сіяло на півдні раніше коріандр, зараз уже коріандр є і в Кіровоградській області, і тут на Полтавщині його сіють. Тому доволі цікава культура з гарною рентабельністю, але все ж таки нішева. Ну і такий фон поля. Тому надіємось, що ДМС тут справиться з анкером. А на даному полі ми налаштовували стриптіл агрегат влітку і посів ріпаку в смуги. Ну, потім ми той ріпак забрали, тому що тут буде інша культура, соняшник. І хочу показати різницю між рядком, де було оброблено, і от умовно там, де не було оброблено. Наскільки різниця, коренева система все одно тримає. Прям, можливо, камера це не передає, але тут ґрунт похожий на ґрунт, а тут просто як на субстрат. Дуже велика кількість злаків, пальчатка так звана. Тут було дві гліфосатних чи навіть три з осені. І бачимо, що у нас нові сходи. Але тут лопатка легше проходить, ніж тут. Тут зусилля. Ну і блюдца. Все ж таки є переущільнення певне, яке не дає зробити інфільтрацію води. І бачимо, що біля той зони ще більший бур'ян. Це поле буде сіятись прямим посівом, і ми спробуємо сюди в ці смуги, які були ще влітку оброблені, всіємо сюди теж культуру і будемо спостерігати за розвитком. Але все ж таки такі ґрунти краще обробляти навесні. Попередник тут ячмінь. Дуже велика проблема з цією пальчаткою.
Такий фон. Там ще одне поле, яке буде нарізатися з весни. Смуги під кукурудзу. І частково ще будуть поля, які будуть такі піщані засіватися прямим посівом. І будемо спостерігати за розвитком. Все ж таки, як краще працювати з цими ґрунтами. Але на сьогодні можу сказати, що все ж таки на цих ґрунтах треба сіяти покривні культури, для того, щоб вони за рахунок своєї кореневої системи хоч якось створювали тут агрегати ґрунту, тому що люба обробка перетирає це все просто в пісок.
Друзі, ну що, ми вже об'їхали поля. Зараз їдемо в контору вже з агрономом там і з власником. Пропрацюємо певні наші подальші дії. Але на сьогодні підсумки об'їзду. У нас озима пшениця висіяна на трьох полях, два з них це чистий пісок, попередник ріпак, і одне поле там умовний чорнозем з попередником гречка. Планова врожайність у нас 6 тонн. Сьогодні, там завтра закриємо питання по підживленню. По стану я вже вам показав, по гречки ми не доїхали, нема можливості, розбита дорога. Тому, ну, вже в подальшому покажу. Що стосується захисту, фунгіцид на першу обробку не плануємо. Гербіцид там, де було, <clears throat> там, де по гречці, там гербіцид з осені не примінявся і, в принципі, сьогодні немає потреби туди заходити. Що стосується ріпака, одне поле було оброблене з осені трибуроном з флорасуламом, і ми зняли всю падалицю ріпака, яка була. Друге поле у нас було там досить суттєво підсіяне, бо дуже було велике ураження і зрідження озими підрізаючою совкою. Ми її з осені контролювали, але все ж таки вона встигла нам нашкодити. І за умов того, що ми висівали низьку норму висіву, нам довелося все ж таки підсіяти для того, щоб підстрахуватися. Ну і щоб не було у нас певних пляшів, тому що ми розуміємо, що це буде заростати бур'янами. І за рахунок того, що у нас там було підсіяно, Пшениця була не в тій фазі, і ми не змогли використати осінній гербіцид. Тому на сьогодні ми маємо там певну проблему з падалицею ріпаку, її небагато, менша вимерзла, а та, що була все ж таки більша, то має там зараз там 3-4 листка. І ми зараз складемо програму все ж таки по гербіцидній обробці, тобто, бо гербіцид був закуплений на це поле. Ми змінимо, не будемо використовувати Гранстар, ну, трибурон в поєднанні з флорасуламом, тому що, ну, можемо просто не дожати той падалицю ріпака. Тобто будемо використовувати гормональний препарат. На другу обробку у нас був запланований агрітокс, тому що є певні питання по хвощу польовому. Тому будемо вже змінювати захист на першому полі. Що стосується посіву коріандру, то я вже вам показав, ми готуємось до посіву коріандру. Будемо розраховувати, що на четвер-п'ятницю наступного тижня будуть мінусові температури. Будемо намагатися все ж таки, якщо сівалка прийде, сіяти по мерзлому, щоб не топтати, не переущільнювати поля. Ну і щоб було комфортніше сіяти, тому що якщо буде сире, то <clears throat> у нас можуть бути певні проблеми з рештками. Тобто, щоб у нас не горнула сівалка, не забивалася. Бо там стоять через 10 днів, там у нас стоять вже опади, і, можливо, якщо не встигнемо, то доведеться відтягувати срок посіву по коріандру, чого б дуже б не хотілося. Все ж таки намагаємось його якомога раніше посіяти. Трошечки залишиться там, ну, ми трошки більше зробили, підготували насіння. Можливо, якщо кому треба коріандр, хтось може хоче спробувати, там, ну, десь тонна півтори, десь буде з вільного насіння коріандру. По сої теж вам показав, що в принципі соя вже практично вся продана, там, ну, можливо, там 10 тонн ще залишилось вільних. Хтось може, якщо не докупив сою, то теж можна звернутися і придбати. Те, що стосується коріандру, там, де буде посів по попереднику озима пшениця, там доволі велика кількість падалиці, хоча з осені вже практично в саму зиму контролювали, але опадів було достатньо з осені багато, і ми знімали там дві хвилі падалиці. Тому що взагалі на тому полі планувався ріпак, але було доволі сиро, і ми не могли нарізати смуги там і сіяти ріпак по смугам. Тому Як ми всі розуміємо, що сільське господарство – це доволі динамічна система, і ми маємо приймати рішення в залежності від умов, тобто які створилися. Тому там ми відмовились від посіву ріпаку, а коли в нас в вересні місяці вже склались умови для нарізання якісного смуг, вже було доволі пізно, і ми вирішили, що не будемо ризикувати з пізніми посівами ріпаку, тому що все ж таки це північ, там зима приходить раніше і весна починається пізніше. Тому, тобто, це не південь, де ми можемо там зайти в 3-4 листочка і ще розраховувати на гарний врожай. Що стосується кукурудзи, зараз поки у нас буде, ну, певним чином вільний час, ми декілька полів будемо нарізати смуги по попереднику соняшник. Будемо вносити калій хлористий, середня норма там у нас 80 кг, але вона буде змінною в залежності, тобто буде диференційоване внесення в залежності від карт продуктивних зон. Тобто буде зміна там від 60 до 100 в залежності від зон продуктивності. Поки, ну, тобто, поки буде в нас час і не буде основних там польових робіт, ми вже почнемо нарізати смуги. Ну і намагаємося все ж таки калій хлористий покласти трошки завчасно, а не перед самим посівом. Також у нас буде одне поле з дослідами, ну, з такими польовими дослідами, щоб ми для себе зрозуміли. В одному полі ми будемо висівати по трьом різним технологіям. Навесні буде Хорш Джокер, вірніше Тайгер, частина поля буде під прямим посівом, і частина поля буде нарізаних смуг. І ми вже будемо по вегетації спостерігати за розвитком. Поля всі неоднорідні, тому такого прям якісного досліду у нас не буде по врожайності, але все ж одно нам дасть розуміння, наскільки комфортно буде культура себе почувати. Тому що, ну, піски доволі такі цікавий ґрунт, з яким, ну, по-перше, у мене не так багато досвіду з пісками, і, по-друге, те, що все ж таки для нас головне результат. В подальшому, якщо все ж таки у нас вийде комфортно висівати по прямому посіву кукурузу, взагалі план такий, щоб всі піски, а це доволі значна частина господарства, переводимо під технологію прямих посівів, в подальшому технологію No-till з впровадженням покривних культур, з широкою сівозміною. А на чорноземах все ж таки там буде доволі вузька сівозміна.
І, ну, якби місця там для покривних культур не так багато, але ми над цим теж будемо працювати. Ну так, в принципі, в полях ще доволі мало, ну, взагалі мало людей, ну, там десь хтось підживлює, поля в основному всі чорні, тобто немає там таких великих посівів озимих культур, мало дуже ріпаку, мало дуже пшениці, тобто все там буде посіяно в тому регіоні під ярові посіви. Зараз їдемо в контору, пропишемо програму, буду газувати вже на Кривий Ріг, тому що завтра по плану ще два господарства, з якими я працюю в Криворожському районі. І зніму там відео, і це буде такий, знаєте, як явний приклад різниці між регіонами, в якому стані там буде пшениця, ріпак, ну тобто там зовсім інші умови. Тому, друзі, кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Буду всім давати відповіді. І завжди динамічна дискусія, завжди, ну, надихає для того, щоб знімати такі відео. Тому всім пока, всім гарних врожаїв і гарної ціни.